Дарувати, ви будете згадувати діти і тішитися.
Толя, то після молитви вітання служителів, а потім діти, так? То може ближче подійдемо, ні?
Ви? Да, отако рівно зі мною ставайте сюди. Ні.
І буде життя, і буде потреба.
На ту сторону так потягнутися треба, бо
Ми, служителя, хочемо для вас залишити текст Божого Слова, це як і благословіння, і заохочення на подальше ваше життя і ваше служіння Господеві. Апостол Петро в своєму першому післанні лишив таке благословенне слово. За прикладом святого, який покликав вас, саме будьте святі в усіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. І якщо ви називаєте Отцем того, який безсторонньо судить кожного по ділах його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви від суетного життя вашого, переданого вам від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначено ще перед заснуванням світу, але об'явленого в останні дні для вас. Ви увірували через нього в Бога, котрий воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялися на Бога. Хай вас Господь благословить, дійсно, більше ніколи не вертатись спогадами до того життя, яке вже позаді було, але дивитися на нашого Господа Ісуса Христа. Каже, Він святий і Він хоче, щоб і ви були святі у всіх ваших вчинках. Тому хай вас рясно благословляє Господь в кожному вашому дні, і ваша доля хай буде благословенна в Господі, яка попереду. А зараз ми заключну молитву, благословіння, подяки завершимо. Тому всіх запрошую до молитви, подяки і благословіння. Молимося.
Владико вічний наш Господь Бог,
Перед Твоє лице, Господь, ми йдемо в ім'я Сина Твого Ісуса.
Наших дітей, нашу молодь, Господь, які зберегли своє, Господи, життя, своє дитинство, свою юність в чистоті і святості. І сьогодні цей благословенний момент вони переживають в своєму житті, коли вони, Господи, раз і назавжди, Господи, померли для цього світу, для стихій цього світу, Боже, але вручили свою долю, Господи, своє життя в Твої руки, щоби бути в Тобі, Господь, щоби бути движими Тобою, Духом Твоїм, благодаттю Твоєю, страхом Твоїм Божественним, Господь. Тому ми, як Твої раби, служителя, благословляємо в ім'я Твоє, Господи, на життя, на служіння, на святість, на відданість, на вірність Тобі, живому, правдивому Богу. Нелегке, непросте це життя, Господь, але ми молимо Тебе, окружай їх, Боже, Твоїм божественним страхом, руйнуй всякі ворожі замисли, Господи, він так чатує за кожним, щоби причинити біль, Господь, щоби відвести від Тебе, щоби вселити зневіру в серце людини, Боже, але хай їхні кроки від сьогодні, вони, Господи, будуть в Тобі, Господь, в силі Твоїй, благодаті Твоїй, в істині Твоїй, сповнюй Духом Твоїм все більше і більше, Господи, з кожним днем, щоб вони, Боже, змінювалися в Твій образ, щоб вони були запашністю на життя, на спасіння там, де будуть ходити, де будуть навчатись, Боже, де будуть трудитись, щоб вони несли світло життя. Тому хай особливе помазання, мудрість буде в їхніх устах, Господь. Хай їхнє життя, воно буде під Твоїм керівництвом, тому в Твої руки вручаємо, благословляємо в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Будь звеличений всьому наш вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Ну, порядок наступний. Зараз служителя отак по порядку, брати, підходьте, привітаємо, потім від церкви дітки привітають, ну і родина, близькі церкви, хай Бог благословить.
Да, ти перший йдеш.
Покажеш?
Типа всім як СБУ вийшла. Ця машинка всім як СБУ вийшла.